Шановні аграрії, вітаю вас з професійним святом Днем працівників сільського господарства. Це свято всіх, хто розумом і руками, серцем і душею у селі і в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форми власності та господарювання. Висловлюю шану і подяку всім, хто з року в рік забезпечує стабільне зростання агропромислового комплексу країни: хліборобам, механізаторам, агрономам, тваринникам, майстрам овочівництва та садівництва, всім, чиє життя невід'ємно пов'язане з сільськогосподарським виробництвом. Міцного здоров'я вам, миру, злагоди, невичерпних життєвих сил і нових здобутків. Хай під мирним небом України щедро родять ниви. У родині панує достаток і благополуччя, а в серці кожного щастя, радість і впевненість у завтрашньому дні. Зі святом вас, колеги!